Аго! Хто-небудь! Ну, допоможіть мені, будь ласочка, хто-небудь! Ну, хлопці, аго! Аго! Хто-небудь, ну! Ну, хлопці! А я звернула увагу на ваше свинство, яке відбувається у вас тут, навколо будинку. І я одразу подумала, що тут ну не може жити ну ніхто інший, окрім французів.
А! Боже мій! Жінка! Як ти сюди потрапила?
Через вікно, яке в тій темній будці.
Спальня.
Спальня. І там стоять ваші вартові із жабоколами на рушницях.
Що тобі взагалі тут треба?
Я хотіла би бачити імператора. Ти взагалі знаєш, хто я така? Я тобі розкажу. Син мого зятя працює матросом на кораблі, і він сказав мені, що вони будуть пливсти біля острова Святої Єлени. Звісно, я попросила його, щоб він взяв мене з собою, і він забрав мене. Звичайно, що я не вимірювала відстань, бо я не готувала в камбузі, а до цього я працювала кухаркою у притулку святого Ігнатія, де тутешня власниця, сволотна баба, ну не хотіла мене відпускати, не хотіла, но я сама взяла і звільнилась.
Тобто ти
Я.
пропливла дві тисячі миль і звільнилася через імператора.
Так. Так.
А як вас зовуть?
Жозефіна! Понті!
Тебе звуть Жозефіна?
Ні, е, моє справжнє ім'я Євлалія, але мій чоловік охрестив мене Жозефіном в честь імператриці, яку старий потім кинув через свою австрійку.
Так не потрібно. Імператор розлучився з Жозефіною в інтересах держави. Як ви, можливо, знаєте, мадам Понті.
І де він зараз?
Імператор стоїть перед тобою.
Не бачу.
Імператор стоїть перед тобою.
Угу. Достав би він тут бігати серед щурів. До того ж в одній сорочці, ну, вся в дірках.
Ні, я справді імператор. Краще придивись.
Тю-тю-тю-тю-тю. Одного разу я бачила імператора. Він сидів на коні, тримав меч в правій руці. Красивий, молодий, гарний, а ти старий, лисий, неохайний.
А моя статуя на Вандомській площі все ще стоїть.
Це вам від мого зятя Ернеста. Він вас шанує і звеличує. Тут шість пляшок міцного напою і з провінції коньяк, якщо вам відомий цей край.
Ти тільки не ображайся, Жозефіна Понті. Але місія до імператора повинна мати відповідну форму.
Гроші. Дайте мені гроші.
Що? Я вам маю заплатити?
Борг за мого чоловіка, який загинув в битві при Ватерлоо.
А я був йому щось винен.
Двадцять тисяч.
Яких двадцять тисяч?
Тут все підраховано. Як муляр, мій Франсуа отримував по три франки в день. Сезон шість. За вісім років служби він міг би отримати п'ятнадцять тисяч франків плюс тридцять су за сльози, страх і тугу за чоловіком. І десять франків одноразово за його втрату. Разом двадцять тисяч.
А ось тобі твій рахунок! Нездоровий плід твоїх куриних мізків!
Тоді ви обманщик і скупердяй.
Ти що зараз сказала?
Що ви обманщик і скупердяй.
Ну це вже образа для імператора.
Так.
Це зрада.
Так.
Зрада батьківщини!
Куди? Сядьте! Та сядьте! Сядьте! Дайте руку! Руку дайте. Я ж вам кілька хотіла натякнути, що ви мені обіцяли замки, угіддя, а не дали навіть пару сажнів землі для пристойної могили. А могилу мого Франсуа вже, мабуть, розорали якісь гугеноти. І де мені його тепер шукати? Де мені його тепер шукати, якщо його могила розорана? Ну вже якщо французький імператор обдурює свій народ.
Та я нікого не обдурював!
Угу.
Я дав французькому народу все, що обіцяв. Я дав йому шістдесят сім статей Конституції. Я дав йому музеї, мости, тріумфальну арку, Лувр, водопровід.
Угу.
Я дав йому все своє життя, щоб почути від нього з твоїх уст, Жозефіна, невдячність за це все. А я накажу тебе вигнати звідси батогом. Проклята, вілоромна тварюка! Брюте мале, де ти перфіда мізерабіле.
Ідіот, кретин, корнуто.
Ідіот, кретін, корнута.
Філю депутата Диплучіано!
Депутата! Ти корсиканка?
Так, а в чому справа?
А чому ти мені про це відразу не сказав?
Та якби я сказала, то ти б одразу ж.
То виходить, що ми співвітчизники. А звідки ти родом?
І заячо.
А я чо? А я чо, а я чо, а я чо? А я чо? А я ж теж із Заяча!
Ну, ну.
Так ми ж земляки! Я жив знизу біля старої школи. Ми ще там кожен вечір співали.
Гордовитого корсиканця, мабуть, так?
А ти знаєш?
Знаю. Давай нашу.
Корсиканець, корсиканець, я для тебе затанцюю жаги танець. Корсиканець, корсиканець, ми танцюємо разом в ритмі, я кажу. Ти відважна всіх собою, від біди закриєш грудь як стіною, слави гідний я навіки, слави гідний я навіки, і вся Корсика пишається завжди.
Від біди закриєш груддю, як стіною. Слави гідний ти навіки! Слави гідний! І вся Корсика пишається!
Де мої гроші? Де мій борг? Де мої, де мої гроші? Де мій борг?
Стривай, ти сказала, що твій чоловік брав участь у війні десять років, так?
Ну, казала.
Так, значить, він вступив до армії ще у тисяча... тисяча тому році, десять років, тисяча той рік, десять років, тисяча той рік. А тоді всі вступали в армію добровільно. Я йому нічого не винен.
А хто казав?
Що?
Сидячи на коні, тримаючи меч в правій руці, солдати, я вами пишаюсь, назвіть моїх дітей своїм іменем. І тоді, коли хоча б один з них опиниться гідним, я віддам їм свій достаток, і я зроблю.
І я зроблю його своїм наступником, так.
Ось саме це ви сказали після Аустерлицької битви.
Зачекай. Твій чоловік назвав моїм іменем своїх дітей?
Так. Тепер по моєму дому бігають суцільні Наполеони. Наполеон, Леон, Жозеф, Франсуа та Бернар.
Понті, я дуже радий, ні, я справді радий, і я не забуду про них при написанні свого заповіту.
Стривай. Гудзики.
Що?
Золоті.
Позолота?
Віддай.
Ні?
Віддай.
Та, та я ж тобі вже говорив, що готівкою у мене немає ні франку. Було чотири тисячі, і ті забрали.
Ну, та... Гудзики.
Так, е, золоті столові прибори. Ми обміняли на кількох курей і двох кіз. Курей звик щурі, кози не дойте, я голодний.
Я тебе нагодую. Ходім.
Згідно вашому наказу, отриманим через генерала Гурго, я запобіг вторгнення цілої армії, ну і капітана Поплтона у вашу резиденцію. Хе. Якщо дама терміново не покине дім, її чекають серйозні неприємності. Пардон, мадам.
Що ж робити? Що робити?
Зараз, зараз. Так, подумай.
Чи можна її куди-небудь заховати?
Можна, давайте сюди.
Ні, туди краще, туди. О, тут.
Ну вона ж моя землячка і заячу.
Я зачарований, мадам.
Де мій борг?
А до цього мерзенна здирниця, яка вимагає від мене двадцять тисяч.
Я не піду звідси, поки ти і ти не віддасте мені мій борг!
Пан!
Капітан Поплтон, п'ятдесят третій королівський шотландський полк його величності Джорджа четвертого, Божої милості короля англійського та Ганноверського. Мадам Понті, прошу вас піднятися і йти за мною.
Я не піду звідси, поки імператор не віддасть мені мій борг. І я француженка і підкоряюсь тільки наказом імператора Франції.
А імператора Франції не існує. Він звичайний ув'язнений і підпорядковується у всьому англійській короні.
А Жозефіна Понті залишиться тут.
Про вашу відмову виконати наші накази я буду змушений доповісти губернатору острову Сіру Хадсону Лоу.
Та можете про це доповісти навіть всій цій зграї в Букінгемському палаці, Форчі, Рекіоні, Ромпіпале. І якщо Жозефіна Понті не залишиться тут, я оголошу Англії війну!
Тож ви відмовляєте нам у видачі цієї жінки, am I right, пане Бонапарт?
Пане Лоу, а як звучить одинадцята стаття ваших інструкцій?
Треба було уважніше.
Вільна штатна одиниця ув'язненого може бути замінена іншою при умові за неї збереження відповідного звання та посади.
У такому разі на місце генерала Ласказа я призначаю Жозефіну Понті на місце ад'ютанта імператора Наполеона і в званні генерала запасу. Мадам генерал, представтесь губернатору острову.
Я, ад'ютант його імператорської величності Жозефіна Понті!
No, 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 no.
І зарубайте собі на носі. Якщо ми виконуємо ваші накази, то ви і наші будете виконувати. Ми не маємо наміру терпіти всі ваші знущання. Заплісавілий хліб.
Зіпсоване м'ясо!
Умови утримання.
Брак продовольства. Ще й щури!
Ось! Запам'ятай, це так само, як звуть мене. Мадам Понті.
Від мене зрікся навіть власний син. А як вас зовуть?
Жозефіна.
А як ти сюди потрапила?
Через вікно.
Боже мій. Жінка.
Ви, ледар, ви, бездар. Кухня не прибрана, комора пограбована пацюками, меню бідне, город порожній. Де свіжі овочі для його величності? Де свіжа морквинка, помідорчик, салатик, редька, де це все?
Мадам, овочі виклювали птахи на обох рядках.
Поставте опудало.
Опудала стоять, але птахи не звертають на них жодної уваги. Вони бояться лише мундира з золотими гудзиками.
Ну так поставте мундир із золотими гудзиками.
Але в нас його немає.
І щоб за два тижні на столі імператора були свіжі овочі та фрукти, тому що через три тижні пройде урочиста вечеря з нагоди п'ятнадцятої річниці коронації його величності. Я дізналась, що сір Хадсон Лоу підсипає отруту у вино для імператора. В народі давно про це кажуть. Ви попросите аудієнції у губернатора, і ви скажете йому, що він вбивця. За імператора! За Францію!
За Францію!
Хай живе імператор!
Хай живе імператор!
Жозефіна!
Ау!
Чудовий пейзаж!
Так.
А моє вино вже привезли?
Привезли і тут же відвезли.
Без мого відома? А що ж я буду пити?
Козяче молоко або кип'ячену воду з подорожником.
Та я пив вино тричі на день протягом сорока років. Нехай негайно привезуть мені його назад.
Пий, окаянний, пий, але коли вип'єш до смерті, не приходь додому, а йди одразу ж на цвинтар. Але тепер це стосується не лише тебе, а й моїх синів.
У мене один син.
А як же мої Наполеони, Бернар, Леон, Франсуа та Жозеф?
Так, мені набридло слухати твої марення. Це починає діяти мені на нерви. О, чудове опудало. А куди ти поділа мій консульський мундир?
А він на вулиці провітрюється.
О, та ти дивись, аби його не вкрали. На ньому ж гудзики із чистого золота. Так, е, скажи Гурго і поклич Бертрана, е, хай принесуть мені мій консульський мундир, я нанесу візит губернатору і потребую повернення коштів, які у мене відібрали.
А мені здається, можна обійтися і старою шинеллю.
Ні, ну мені потрібен мій консульський мундир.
Але він на вулиці.
Мундир! Без зайвих слів. Та тобі мене не зрозуміти. Та титул імператора дістався ж мені не задарма. Я заробив його потом і кров'ю. Я боровся за нього, на відміну від цієї шайки спадкоємців. І я маю святе право бути щасливим, бо у мене було все: корона, золото, повага, влада. Але щасливим я не був. Дивно. Зараз у мене все це відібрали. Слухаю тебе, і мені добре.
Знаєш, кажуть, що ніхто не бачив, як ти тут усміхаєшся, а зі мною тут ти почав це робити. Тому усміхайся частіше, і все буде добре.
Нехай ця жінка забереться звідси. Нехай ця жінка забереться звідси.
Та де мій мундир?
Ось. Ось.
Ось ваш мундир, сер.
Ні, я просив мій консульський мундир.
Це і є ваш консульський мундир, пане.
Вона з вашого мундира зробила опудало городнє.
Ні. Не може бути. Моя єдина реліквія, історичний унікум. Та як ви могли допустити такої гидоти?
Потрібно віддати йому належне. Мундир захистив моркву від цих проклятих пернатих, і морква вціліла.
Я не кричатиму на тебе, Жозефіна. Мені просто шкода своїх імператорських голосових зв'язок.
Та то не я!
Але те, що ти зробила з моїм мундиром.
То не я, ваше величество, то не я, просто не я.
Та ти поглумилася над єдиною реліквією, яка у мене залишилася, символом мого великого минулого.
Та то не я. Великого минулого я тобі скажу про твоє велике минуле.
А я нічого не хочу чути, бо громадська думка – це продажна повія, яку я можу купити, коли мені заманеться. У монарха є лише дві можливості. Це викликати у людей страх чи почуття подяки. Я робив ставку на подяку. І це була моя помилка. Бо люди швидше за все зраджують тих, кого люблять, аніж тих, кого бояться. Бо мене любили і при цьому зраджували.
Та тому що перший зрадив ти. Надто п'яний ти був славою та владою. Та який ти імператор, якщо дозволяєш вірити брехням цих твоїх підданих, які залишаються з тобою заради того, щоб описати твою убогість та згасання.
Ти розжалована, мадам Понті. Поверни генеральський мундир.
Візьми, він мені остогид. Від нього тхне тухлятиною, як від всього в цьому будинку.
Тебе тут ніхто не тримає.
Гроші.
Та ось тобі твої гроші!
Дамо ж волю радості з нагоди такого свята. Нехай музика лунає, нехай музиканти грають, нехай всі знають, що імператор Франції ще не занепав духом і що він ще живий.
Я хочу, щоб моє ім'я жило і тоді, коли мене на цьому світі не буде. Я ж заслуговую на це своїми подвигами.
Звичайно, заслуговуєш. От якби ти придумав би якийсь напій або страву, тебе б не забули ніколи. Торт Наполеон!
Звучить. І навіть непогано. Вперше в житті я п'ю не за те, що було, а за те, що є.